Хазрат Мірза Масрур Ахмад, п'ятий халіф обітованого Месії, нехай допоможе йому Аллах своєю могутньою силою, нині є духовним головою Всесвітньої Ахмадійської мусульманської громади. Він п'ятий наступник, халіф та правнук обітованого Месії та реформатора Хазрата Мірзи Гулама Ахмада з Кадіана, мир йому. Його було обрано на цю посаду виборчою колегією в Лондоні 22 квітня 2003 року, через кілька днів після смерті його попередника Хазрат Мірзи Тахіра Ахмада, четвертого халіфа обітованого Месії, нехай буде милосливий до нього Аллах. Хазрат Мірза Масрур Ахмад, нехай допоможе йому Аллах своєю могутньою силою, здобув початкову освіту в середній школі Талім уль-Іслам у Рабві, Пакистан, та ступінь бакалавра в коледжі Талім уль-Іслам у Рабві. У 1976 році він отримав ступінь магістра наук у галузі сільськогосподарської економіки в сільськогосподарському університеті Файсалабада, Пакистан. До свого обрання на пост халіфа Хазрат Мірза Масрур Ахмад, нехай допоможе йому Аллах своєю могутньою силою, досяг вражаючих результатів у наданні гуманітарної допомоги, що свідчить про його відданість освіті та благодійності. Його альтруїстичні прагнення у 1977 році привели його в Гану, де протягом кількох років він служив в якості керівника різних ахмадійських мусульманських шкіл. Він допоміг відкрити ахмадійську середню школу Салага, де протягом 2 років він був її керівником. Хазрат Мірза Масрур Ахмад, нехай допоможе йому Аллах своєю могутньою силою, зумів скористатися своїми знаннями сільськогосподарської економіки для проведення дослідження в галузі виробництва пшениці в Гані. Перший успішний експеримент з посадки та вирощування пшениці як економічної сільськогосподарської культури в Гані був виставлений на міжнародній виставці, і його результати були представлені Міністерству сільського господарства Гани. У грудні 1997 року Хазрат Мірза Масрур Ахмад, нехай допоможе йому Аллах своєю могутньою силою, був призначений на посаду Наріз-е-Ала, головного виконавчого директора Садра Аджуман Ахмадія Пакистану. У 1997 році Хазрат Мірза Масрур Ахмад, нехай допоможе йому Аллах своєю могутньою силою, був хибно і несправедливо звинувачений у богохульстві та наклепі на аяти священного Корану. Він був заарештований і ув'язнений на 11 днів у своїй рідній Рабві.
поки не було доведено, що всі звинувачення проти нього були абсолютно необґрунтовані. Хазрат Мірза Масрур Ахмад, нехай допоможе йому Аллах своєю могутньою силою, в даний час проживає у Лондоні, Великобританія. Як духовний лідер мусульман Ахмаді всього світу, він рішуче відстоює справу ісламу через надихаючі послання світу та співчуття до людства. Не забувайте підписуватися на канал, поставити лайк і поділитися відео з друзями та рідними.